Акція «Чаювання з улюбленцем» започаткована перш за все для дітей-переселенців, які переїхали до нашої громади разом із домашньою тваринкою. Стала популярною і у середовищі місцевої дітвори, розповідає директор міського будинку культури Ірина Іщенко. Ось і зараз, у першу середу вересня, організатори запросили всіх охочих на зустріч із чотирилапим улюбленцем. Цього разу із симпатичним тойтер'єром Річі. Діти познайомилися і навіть подружили із песиком, дізналися про особливості його характеру і догляду за ним. А ще в цей день закрили і благодійну акцію «Донат для тваринок».
Ми цього року зробили акцію «Донат для тварин», зібрали за ці шість, шість зустрічей всього-навсього чотириста гривень, але ми закупили для безхатніх тваринок, як для собачок, так і для котиків, корм сухий. І зараз представнику Світлані, яка утримує вдома у себе цих безхатніх тварин, ми хочемо передати. Адже гроші збиралися саме на корм для безхатніх тварин.
Звісно ж, волонтер подякувала організаторам акції, діткам та їхнім батькам за таку допомогу безхатнім тваринам, яких, на жаль, у Миргороді ще є багато.
У кожного волонтера в домі є маленький міні-притулок, але більш всього ми опікуємося тваринами, які на вулиці. Насамперед у нас дуже багато тварин безхатніх в нафтомістечку. Дуже багато тварин. І ми збираємо, збираємо періодично кошти, купляємо корм, купляємо обробки, намагаємося їх стерилізувати, прищепити. До речі, там завдяки Альоні Кравченко приїжджала для нас компанія «Happy Rav», і за весь період стерилізували і кастрували сімсот дев'яносто чотири тварини. Тобто безхатніх тварин в Миргороді стане, на щастя, набагато менше. І, звичайно, ми дуже вдячні дітям, дуже вдячні програмі «Чаювання з улюбленцем» за донати, оці корми, ми за-, ми зараз їх відвеземо на нафтомістечко і всіх тваринок погодуємо.
Дякуємо кожному, хто долучається до наших акцій, кожному, хто е, приходить до нас, е, спілкується з тваринками, е, хто розповідає свої цікаві історії. Адже це, знаєте, все ж таки е, заспокоює кожну дитинку, можливо, якісь радощі їй приносить. Е, і, знаєте, живе спілкування все ж таки воно позитивно впливає на кожну дитинку. Тому до зустрічі вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Кожної середи ми чекаємо дітлахів у нас на чаюванні з улюбленцем.
А тим часом, з нагоди Всесвітнього дня захисту тварин, міським будинком культури оголошено новий конкурс дитячих малюнків «Дай лапу, друже». На переможців чекають цікаві призи.